Новий навчальний рік розпочався і у Вінницькій громаді. Вперше до школи пішли понад 4 тисячі першокласників. В усіх ліцеях громади навчатимуться 50 тисяч школярів. 35 з 44 шкіл працюватимуть офлайн. За новим освітнім законодавством формат проведення свята першого дзвоника адміністрації закладів загальної середньої освіти визначали самостійно. Про те, як місто відзначило День знань, у наших сюжетах.
Понад 200 першокласників розпочнуть своє навчання у шостому ліцеї Вінниці. Цього року квіти діти не несли на свято першого дзвоника, а збирали спеціальний бокс для військовослужбовців. А ще уся школа закупила дрони для однієї із військових частин.
Була оголошена напередодні свята акція «Подаруй військовим крила». На потреби ЗСУ найгарячіші точки Національній гвардії України, а саме Червоній Калині, ми передали 6 дронів.
Збирали кошти на безпілотники для наших захисників та захисниць школярі, батьки та вчителі.
Я дуже радий, те, що наша школа долучилась до волонтерської діяльності. Ми допомагаємо хлопцям, які зараз в окопах, дронами.
Наразі дрони є дуже важливими для наших захисників. Цього року ми відправили дрони, а того року ми зібрали разом з нашою спільною родиною, нашою школою на автомобіль для наших ЗСУ.
Я дуже радий, що на 1 вересня саме наша школа передала військовим таку допомогу.
Ми разом з батьками долучилися на збори на дрони військовим. Стараємось допомогти і наблизити перемогу.
А от у восьмому ліцеї під час урочистої лінійки відкрили меморіальну дошку на честь вчительки Оксани Тиховської, яка понад 30 років викладала у молодшій школі. 14 липня 22 року педагогиню вбила ворожа ракета, яку російські окупанти запустили по Вінниці.
Вона була прекрасним спеціалістом, вона була вчителем просто з великої літери. І вона випустила дуже багато поколінь. Коли вона загинула, ми з сім'єю, от якось зразу, ми зразу хотіли увіковічити пам'ять, щоб саме на школі була ця дошка, тому що ну, по-іншому ніяк. Людина віддала 30 років свого життя. Вона дійсно жила в цій школі.
Кошти на меморіал для Оксани Тиховської збирали всією громадою. Для родини загиблої вчительки, як і для усього педагогічного колективу, важливо зберегти пам'ять.
Ми вибирали цей день разом із адміністрацією школи для того, щоб розказати всій шкільній родині, тим діткам, які йдуть в перший клас, що тут працювала вчителька Оксана Тиховська, яка була і випускниця цієї школи, і потім прийшла сюди працювати.
Батьки військовослужбовці разом зі своїми дітьми дзвонять у шкільний дзвоник в другому ліцеї. В навчальному закладі це стало традицією, відколи російські окупанти напали на Україну 24 лютого. Вперше сядуть за парту у ліцеї 97 першокласників.
Дуже багато навчального хорошого дня і дуже хорошого уроку.
Школа уже багато років здобуває перемогу на міжнародних та всеукраїнських освітянських конкурсах. 19 кубками нагородили різні класи школи. Найбільше перемог здобули учні 3 А класу.
Ми дуже працьовитий клас, у нас дуже багато подорожей, і навіть коли в нас літні канікули, ми завжди працюємо, ми дуже працьовитий клас, у нас дуже багато нагород, у нас тільки перші місця. Ми були в Карпатах, в Львові, ми були ще в Болгарії.
На початку навчального року для учнів та учениць другого ліцею запланували багато цікавих проєктів.
Так, ми започатковуємо 4 нових проекти. Перший проект – це кар'єрно-орієнтовна школа. Під час навчання у школі діти з 1 по 11 клас будуть знайомитися з щонайменше 30-40 видами професій. Окрім того, у нас продовжується STEM освіта, продовжується патріотичний проект «Читаємо казки по-новому». Ви бачите, саме з цим проектом наші учні, наші вихованці є призерами, переможцями міжнародних конкурсів.
Цьогоріч учні закладів загальної середньої освіти Вінницької громади навчатимуться в очному та змішаному форматі. У другому ж ліцеї усі школярі вчитимуться виключно офлайн.